Основа всього – це капітальні вкладення, в найпершу чергу це пошуково-розвідувальні роботи. Треба все-таки розглянути широке коло питань, як все-таки нам запросити іноземних колег, інвесторів. Ризик досить високий, але є заради чого і ризикувати. Нам повезло не тільки з землею, яка на поверхні, чорноземи, ліси і так далі, але і дуже повезло з надрами. Якщо подивитися на оцінку наших перспектив із різних джерел, ну, одна із самих високих цифр – те, що початкові ресурси вуглеводнів, тобто нафти, газу, конденсату, становлять початкові 9,3 мільярда тонн умовного палива. З цих 9,3 мільярда, так, ми реалізували приблизно десь 25-27%. Всього-навсього. Це все залишається для того, щоб їх розвідувати, переводити із ресурсів в запаси, а запаси є основа для видобутку вуглеводнів, тобто нафти і газу. Є над чим працювати, було б саме головне, з чим працювати. З чим працювати, треба мати гроші. Оце зараз основа всього. Основа всього. Це капітальні вкладення. В найпершу чергу це пошуково-розвідувальні роботи. Власних інвестицій у нас практично зараз немає. Але дійсно ми, як держава, перспективно з точки зору галузі, є привабливою, чесно кажучи, для іноземних інвестицій. Привабливою. Але треба все-таки розглянути широке коло питань, як все-таки нам запросити іноземних колег, інвесторів і так далі, тобто які закони прийняти, які положення розробити, для того, щоб інвестори сюди прийшли. Бо ситуація економічна і політична в Україні не дуже на даному етапі цьому сприяє, як на мене. Треба розглянути комплекс заходів по залученню, по привабливості наших перспективних площ, родовищ для того, щоб, як кажуть, і інвестор мав з цього відповідний зиск, ну і, звичайно, Україна теж мала від цього досить пристойні прибутки. Я б все-таки почав би пошуково-розвідувальні роботи на суші, в найбільш перспективних зонах і на заході, і на сході. Традиційна площа невідома. Оце структура, яку треба опошукувати, як кажуть в народі. Так? Тобто пробурити треба свердловину і провірити. Є структура, є купол, де у нас більшість родовищ нафти і газу, так, скупчується під цим куполом, зверху перекрита глиною, тут пісковик, в пісковику нафта і газ. Пробурити і провірити, є вони там нафта і газ чи немає. Оце, тобто на суші, в перспективних зонах, традиційні методи. Є ще інші форми залягання вуглеводнів, так звані структурні носи, структурні тераси, літологічні поклади, які не пов'язані з куполами і структурами. І через те вчені наші українські вважають, що таких структур у нас ще вдвічі більше, ніж тих, які ми маємо як класичні зараз і розвідуємо, і дорозвідуємо. Тобто теж є і для науки є робота, і для сейсміки є робота, і для фізичних інших методів є робота. З точки зору наявності запасів, то вони на таких глибинах є. І можна їх видобувати. Питання тільки стоїть економічно. Для того, щоб це робити, то треба, який буде дебіт, тобто скільки свердловина на добу буде давати нафти там чи газу. Так? І саме головне, скільки довго вона буде це робити, як кажуть, економіка, видобуток і витрати, як вони будуть співвідноситися між собою. Якщо це хоча б, не кажуть, там 20-30% від того буде прибутку, ну то що ж, треба робити. Тепер відносно газу нетрадиційного, так, значить, він все-таки теж, ця справа дуже важка. І там обов'язково треба робити дуже потужні так звані гідророзриви, розривати пласт і давати високий тиск, заганяти туди тисячі кубометрів води для того, щоб зробити тріщини. Далі газ метановий – це дійсно Як такий, теж його запаси досить пристойні. Метановий газ, газ вугільних шахт мається на увазі, так? Це також там кілька трильйонів оцінюються його ресурси. І це також перспективний напрям для того, щоб можна було проводити видобуток газу і одночасно дегазацію вугільних шахт і так далі. Самий головний ризик, так, обумовлений історією розвитку пошуково-розвідних робіт. Встановлено, що із всієї кількості пробурених пошуково-розвідних свердловин тільки 33%, тобто третя частина, бувають продуктивними. Це, на превеликий жаль, так було є, і так воно було, і так, очевидно, воно і буде. Тобто ризик досить високий. Але є заради чого і ризикувати. Із трьох введених структур відкривається тільки одне родовище. Але воно по своїх запасах, по видобутку, воно потім компенсує витрати, які були зроблені пошукові роботи, і виявилися ці структури свердловини непродуктивними, але ризик завжди є. Оце один із основних моментів в нафтогазовій промисловості, що тут ризики дуже великі. Саме головне, щоб ця галузь і Нафтогаз України не були збитковими. Тобто треба сприяти і знати, що якщо не буде пільгових умов, ну не то, що пільгових, хоча б нормальних умов для оподаткування, тобто, щоб компанія мала резерв, відповідний резерв внутрішній для розвитку, знову ж таки, пошуково-розвідного буріння і розробки родовищ.